Кого цікавить підтяжка обличчя, будь ласка, дуже уважно слухайте, робіть висновки. Від тренду малоінвазивної хірургії, малотравматичних оперативних втручань, сьогодні ми спостерігаємо тренд вибору пацієнтам за глибиною підтяжки, за глибиною впливу на тканини обличчя. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більш як з тридцятип'ятирічним досвідом хірургічного стажу. І сьогодні будемо говорити про тренди в пластичній хірургії омолодження і що вибрати. Тому я зразу хочу сказати, що ви можете знайти в мене відео раніше, кілька років тому, і недавно я робив, що на даний момент були такі тренди, що пацієнти хотіли більш малоінвазивну хірургію. Для цього ми використовували різні варіанти лігатурних підтяжок, не путати з якраз косметичними нитками, це більш серйозний хірургічний вплив використання ниток, які дають можливість скроневого ліфтингу, навколовушного ліфтингу і шийного ліфтингу. Але ви буквально на слідуючий день можете вже зустрічатися з людьми, у вас мінімум травми, мінімум ризиків, мінімум реабілітаційного цього періоду відновлення. Такий метод і такий підхід він має місце, але є пацієнти, які все ж таки хочуть більш серйозних таких впливів. І тут якраз вибір за пацієнтом. І тренд на даний момент такий, що пацієнт має для себе вибрати, що би йому краще було, виходячи з його можливостей, чи він готовий до більш такого витривалого реабілітаційного відновного періоду після оперативного втручання, чи він цього періоду не має, йому треба сьогодні і вже на завтра. Тому в цій ситуації якраз важливо для хірурга мати в арсеналі повний спектр омолоджуючих оперативних втручань, дати пацієнту право вибору. Звичайно, пацієнт може не знати нюансів тої чи іншої операції, а задача хірурга якраз під час консультації дати повну інформацію той, той, той метод. І пацієнт має сказати: о, ні, в мене немає, наприклад, часу там на реабілітацію дві-три неділі після підтяжки обличчя. У мене є там кілька днів, вона приїхала за кордону на кілька днів, все, їй треба зробити і вже поїхати. Звичайно, ми її підтяжку не зможемо зробити. А якщо пацієнтка скаже: о, ні, я вже тут перепробувала і в косметологів нитки, я вже тут уколи перепробувала, мені вже нічого не допомагає, мені треба щось серйозне. Я вірю тільки в пластичну хірургію. Звичайно, в цій ситуації їй треба запропонувати нормальну підтяжку обличчя з впливом на смас клапоть. І, до речі, тренд останнього конгресу в Колумбії, такі більш глибокі підтяжки, які пацієнту дають більш реалістичний і більш такий довготривалий ефект. Це вплив на смас клапоть, це глибокі підтяжки, це спейс ліфт, це знову ж таки класичний варіант вплив на смас клапоть для того, щоб пацієнт отримав результат як мінімум на десять років. І виходячи з мого досвіду, який я спостерігаю за своїми пацієнтами. У мене є пацієнти, які десять років я робив підтяжку обличчя, вони виглядають досить добре, але вже сказали: Павло Андрійович, треба щось робити, бо вже в мене тут щось появилось, тут появилось. Ну, я говорю, не питання, давайте будемо розглядати інші варіанти. Або ми будемо робити щось таке малоінвазивне, або ми будемо робити знову повторну підтяжку. І тут пацієнти часто от якраз вибирають або той чи інший метод, і повторні омолоджуючі оперативні втручання, які впливають, або спейс ліфт, або смас пластика повторна, щоб знову все масив цей перемістити і отримати максимальний хороший ефект. І, до речі, якщо пацієнти зробили оперативне втручання в ділянці якраз обличчя, і вони побачили ефект, вони відчули себе по-іншому, вони, звичайно, довіряють хірургу і вони оперуються. Вони сказали: та ні, докторе, не буду я там бігати по косметологам, не буду я нічого там робити, я буду знову хочу підтяжку. Я говорю, ну дивіться, бігати по косметологах не потрібно, але догляд після операції потрібно робити. Якраз якщо ви доглядаєте за обличчям після операції, це, це якраз гарантія того, що у вас ефект максимально довгий буде. Тому що ми перемістили контури, ми перемістили тканини, а саму текстуру тканин, саму текстуру шкіри нам треба якраз підтримувати у тих же ж косметологів. Є різні методи. І цим треба якраз довірятися таким хорошим професійним спеціалістам, щоб вони після операції вас вели. Тобто, якщо в цілому оглянути отакий підхід до омолодження, вам потрібно в першу чергу для себе зробити висновок, що для вас потрібно в першу чергу, який ви маєте отримати ефект і який час у вас є на відновлення після операції. До речі, ще тут важливий фактор, яке ваше здоров'я, наскільки у вас можна провести серйозне оперативне втручання, це п'ять-шість годин підтяжка обличчя з блефаропластикою, там, з ліпосакцією інколи, з якимось впливом на тіла біша, це переміщення або видалення. Тобто це цілий комплекс омолоджуючих оперативних втручань, які тягнуть одне за одне для того, щоб зробити класний такий хороший омолоджуючий ефект. І ви повинні для себе зробити висновок, чи це буде більш глибокий вплив з більш тривалим періодом реабілітації, чи це буде більш короткий вплив, більш такий легший, менш травматичний вплив, для того, щоб з мінімальним ризиком, з мінімальними травмами отримати також хороший ефект, ну, набагато коротший період. Я попрошу моїх підписників, кого я вже оперував, дайте ваш зворотній зв'язок з приводу того ваших вражень від ваших оперативних втручань. Я знаю, що багато пацієнтів були з, і з лігатурними підтяжками, є пацієнти з класичними, хорошими, такими глибокими підтяжками. Напишіть ваші враження, що і скільки часу у вас була реабілітація, і як вам вдалося максимально швидко відійти від оперативного втручання. Це буде цікаво для тих пацієнтів, хто ще думає про це оперативне втручання, так що, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Я вам буду дуже вдячний. А так, хто не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте там вподобайки, підписуйтесь на український YouTube канал. А так, будьте щасливі, здорові, удачі вам! Незалежно від того, який метод ви для себе вибрали, ви отримаєте самий класний результат. Удачі!